перше червня дві тисячі п'ятнадцятого року. Сьогодні набув чинності закон, який я автор, і сьогоднішнього дня всім пенсіонерам в Україні, незалежно від того, суддя, прокурор чи депутат, пенсія нараховуватиметься за одним законом. Раніше для суддів свій закон, для прокурорів свій закон, для депутатів свій закон, а для простих роботяг загальний закон. Я добився, і з першого червня набув чинності нова норма, яка передбачає, що тепер з першого червня всім пенсіонерам нараховується по одному закону. Це те, до чого ми йшли двадцять чотири роки. Що двадцять чотири роки побудували касту особливих пенсіонерів, коли ви все життя, де ви пропрацювали?
сорок год на швейній фабриці.
Де? Во, і получає тисячу двісті пенсії. А хтось просидів у кабінеті, в стелю проплював, получає двадцять тисяч пенсії.
сорок год.
Так от і сьогоднішнього дня в Україні діє норма закону, яка передбачає однаковий порядок нарахування всім пенсій. Я вважаю, що це насправді історична подія, тому що головне, що ми вернули зараз у пенсійне нарахування, це справедливість. Бо коли пенсія нараховують не тому, що ти сорок років пропрацював, а тому, що ти просидів в затишному кабінеті, то це несправедливо. А пенсія повинна нараховуватися залежно від зарплати і залежно від умов роботи. Що якщо шкідлива робота, значить доплата до пенсії. Якщо висока зарплата, доплата до пенсії. Якщо там шкідливі умови виробництва, доплата до пенсії. А не тому, що ти начальник, прокурор чи суддя, тоді в тебе тридцять тисяч пенсії. Далі, далі, люди добрі, програми з енергозбереження. От ми гріємо повітря, гріємо сніг, розтоплюємо, гріємо чорта лисого, замість того, щоб гріти квартири і гріти наших дітей, які зимою вимушені під трьома одіялами спати, щоб не замерзти. Ми пропонуємо у бюджеті цього року двадцять п'ять мільярдів на компенсацію тарифів за Ж К Х. В бюджеті цього року майже тридцять мільярдів на покриття дефіциту Нафтогазу. Ми пропонуємо ці мільярди направити на встановлення лічильників. У кожному будинку на вході повинен стояти лічильник. У кожній квартирі повинен стояти лічильник. На це програму загалом по Україні на лічильники треба три мільярди гривень. За щотчики має платити держава. Безплатно мають бути.
На, пров... на провірку.
Так, безплатно і перевірка, і встановлення. Що стосується чисельності депутатів, зараз приймаються зміни до Конституції. Фракція Радикальної партії під моїм керівництвом стоятиме за зміни до Конституції, які передбачають удвічі скорочення чисельності депутатів Верховної Ради. Максимум двісті чоловік, хватить їх паразитів, там дармоїдів. двісті чоловік і всі від Радикальної партії. Раз.
Далі. Ми пропонуємо заборонити обиратися до Верховної Ради пенсіонерам. Нічого у Верховній Раді сидіти робити пенсіонерам. Ми пропонуємо, зараз ось ітимуть вибори до місцевих органів влади, в першу чергу учасників війни на Сході, молодь до влади, в депутати і так далі. Ми пропонуємо обмежити термін перебування в депутатах двома термінами. Побув два терміни, йди додому гуляй, онуків нянчити, а не сидять там, як пеньки мохом обростають, тільки вперед ногами на Байкове кладовище.
То їх же не можна від кресла одірвати.
Правильно, разом із кріслом на Байкове кладовище їх тільки винести можна.
Подождіть, а вони хоч платять за місце на кладбищі?
А?
Хоч платять за...
Ні, вони не платять.
А в нас сім тисяч беруть.
Це прості люди платять.
А в нас